Це змінить ваш погляд на реальність. Чому? Бо ви справжній співавтор реальності. Реальність не об'єктивна. Вона відображення вас. До сьогодні вам розповідали, що ви просто спостерігаєте за тим, що начебто хтось постійно створює для вас. Тому не вважаєте, що щось вмієте змінювати у власному житті і що кожна ваша думка впливає на реальність навколо. Існують експерименти, які це підтверджують. Коли вчені намагались зрозуміти, як поводиться світ, вони знайшли парадокс. Фотон поводиться як хвиля до того моменту, поки ви не подивитесь. Коли ви хочете знати, через яку щілину він пройшов, фотон перестає бути хвилею і стає частинкою. Тобто він змінюється залежно від вашого запиту. Реальність підлаштовується під вас. Вона, як і фотон, реагує на вашу свідомість. Від вас хочуть це приховати. Навіщо? Щоб користуватися цим самостійно і робити з вами те, що вигідно їм. Залишити вас в ролі несвідомого гравця. Бо якщо ви почнете керувати реальністю, то ви більше не будете нікому підкорюватися. Ви будете шукати таких самих свідомих. Ви не просто спостерігач, ви повноправний учасник. Ви співавтор реальності тут, на землі. І найглибша істина, яка когось шокує, когось приємно доповнить зсередини, ця реальність існує для вас і через вас. А як це через вас, я розповідаю на навчанні або більше про свій власний шлях на закритому каналі Коло. А чи знаєте ви, що ваше тіло просто аватар? Ваші почуття – це інтерфейс, ваш розум – обчислювальна машина, а душа – сам програміст, який керує програмою. Те, що ви називаєте реальністю, не є твердим, воно текуче, пластичне, воно дивиться на вас так само, як ви дивитесь на нього. Коли ви про щось думаєте чи мрієте, ви будуєте образи у свідомості. Але чи знаєте ви, що Всесвіт робить те саме? В його снах знаходитесь ви. Ви у снах власного вищого я. Ми душі, що увійшли в гру, у гру, яку самі створили, щоб пізнати себе. Матриця не тюрма, це дзеркало, що відображає ваші вірування, ваші підсвідомі програми, які ви ховаєте від інших і від самих себе, бо вам від них ніяково чи навіть соромно. Бо невже ви можете дійсно щось зробити з цією реальністю глобальне? Але дійсно можете. Ви спите у світі, який створюєте самі. Прокиньтесь, і він пробудеться разом з вами. Чи ви готові відповідально керувати грою?